Two.
Це друга частина, як оформлюю автомобільний диск. Беремо маркери і малюємо контури квіточок на шортах. От беремо і малюємо. Щодо квіточок передумала, вирішила все ж таки їх не бризкати балончиком, а просто одразу зафарбувати акриловим маркером. Колір мені сподобався. Зараз покажу, як гарненько запшикати очі рівненьким білим колом. Нам знадобиться малярка. Отак от. Щоб туди фарба не затікала, треба його так добре пришпандьорити. Я так намалювала контур очей олівцем. І тепер беру канцелярський ніж і обережненько цей контур вирізаю. Сюди також. А тепер я маляркою так заклею місця, щоб рівненько намалювати чорні полосочки.
A few minutes later.
Я думаю, що вже все підсохло і можна знімати усю малярну стрічку. Ну і то, чого ми боялись, знялась малярка зі шматочком фарби. Тепер очі і рот Патріка я промальовую тоненьким пензликом фарбою з балончика. І тепер, коли все висохло, щедро пшикаю все лаком.
Оце найцікавіше зараз буде.
<laughs> Розпаковка нових дисків. Все, ви стали свідками мого маленького experience у, такого перформансу. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам також.